Отже, якщо говорити про підсумки цього засідання, ну, е, як би там не було, а це теж важливо, оголошено про чергові зобов'язання учасників. Е, це підкреслює, що процес іде. І саме засідання є нагодою і е, ну, приводом заявити про те, що та чи інша країна готова зробити той чи інший новий внесок. Проте ще більш важливо, щоб ці постачання чи заявлені пакети і внески робилися своєчасно, <clears throat> невідкладно, швидко, тоді, коли це потрібно. Обговорено вперше на цьому засіданні механізми реалізації ініціативи Сполучених Штатів надавати зброю через НАТО. Триває погодження надання комплексів «Patriot». Міністр оборони Гілі оголосив про запуск п'ятдесятиденної кампанії щодо озброєння України. Участь брали всі учасники «Рамштайну». Будемо сподіватися, що цей заклик матиме ефект. В засіданні брали участь, крім міністра оборони Сполучених Штатів Америки Гегсета, також генсек НАТО та Європейська комісія була представлена. Для нового уряду України це засідання «Рамштайну» було першим.